Ну, Надійко, якщо ти тепер на колесах, доведеться возити мене по магазинах, заявила Інна Борисівна, поправляючи своє штучне боа. Для Надії, ведучої популярної радіостанції, слово «доведеться» прозвучало як вирок. Її чоловік Степан, виконроб на будівництві, лише підтримав матір. «Надю, ти в суботу байдикуєш, от і покатаєш маму. Їй на дачу треба». Те, що квартира належала Надії, а Степан жив на її кошти, він вважав за належне. Перші три суботи перетворились на випробування. Свекруха у машині поводилася як деспот, критикувала водіння, вимагала вимкнути джаз і слухати шансон. У магазинах вона влаштовувала театр абсурду, годинами мучила консультантів, шукаючи диван кольору кави з молоком, але щоб виглядав дорого. Вона змушувала Надію тягати зразки лінолеуму і фотографувати люстри, проте нічого не купувала. Надія повернулася додому виснаженою, на неї чекав Степан перед телевізором і гора брудного посуду. Коли вона спробувала відмовитись від поїздок, він вибухнув. «Ти що, совість втратила? Це ж моя мама. Я сказав, будеш возити, а якщо не подобається, збирай речі». Надія лише спокійно відповіла: «Степане, ти щось переплутав. Квартира моя, це ти тут тимчасово». Наступної суботи з ними поїхав Кирило, дев'ятнадцятирічний син Надії від першого шлюбу. Його спокійна впевненість трохи стримувала Інну Борисівну. Але на зворотному шляху свекруха, гадаючи, що її не чують, зашепотіла в трубку подрузі. «Так, Люсю, <clears throat> нічого не купила. Надія возить як миленька, Степан її в руках тримає. А дачу я справді продаю, меблі оновлю, щоб ціну підняти. Стьопі скажу, що документи згоріли, а гроші заберу собі на санаторій». Надія повільно з'їхала на узбіччя і заглушила двигун. «Виходьте, Інно Борисівно, прямо зараз». Її голос був крижаним. «Ти з глузду з'їхала? Це ж траса. Виходьте. Ваша безкоштовна служба доставки закрита. Дача, здається, щойно згоріла у вашій уяві». Свекруха вискочила з машини, погрожуючи розправою від сина. Надія зачекала десять хвилин, щоб та трохи охолола, і все ж забрала її в місто, але в салоні більше не пролунало жодного слова. Вдома Степан знову почав вимагати вибачень перед матір'ю на колінах. Надя спокійно відкрила ноутбук і вивела на екран фінансову таблицю. «Дивись сюди, виконробе», – сказала Надія. «Ти працюєш на мамині санаторії, а їси мою їжу і спиш у моєму ліжку. Твій внесок у наш бюджет за рік – нуль. Я закриваю цей благодійний фонд. Грошей більше немає. Я їх вклала у нерухомість, без права зняття». Це була неправда. Е, але вона подіяла миттєво. Свекруха, яка підслуховувала під дверима, влетіла в кухню. «Синку, вона нас пограбувала, розлучайся з нею негайно». Степан подивився на дружину, очікуючи страху. «Речі зібрати?» – лише перепитала Надія. Коли двері за ними зачинились, у квартирі стало напрочуд легко дихати. Вона не плакала, а просто заварила собі чай з м'ятою, насолоджуючись тишею. Минув місяць. Степан, який спочатку намагався тиснути сарказмом, поступово перейшов на жалібне скиглення. В останньому дзвінку його голос тремтів. «Надю, можна я повернусь? Мама продала дачу за копійки, її обдурили. Тепер вона змушує мене у квартирі лакувати дерев'яні газетниці для її нового бізнесу. Дихати нічим. Вона мене цикорієм годує, каже, це кава недорого».
Надія засміялася і вимкнула телефон. Вона дивилась у вікно, чекаючи на сина. Життя дивна річ, іноді треба просто висадити токсичного пасажира на узбіччі, щоб нарешті помітити, якою гарною є дорога.